Часто на хрестинах, коли я хрещу дітей, бувають маленькі підлітки, по вісім, десять років, шість. І на хрестинах мама узнає, бачить, що дитина неправильно хреститься. Починає торбати, шарпати. Чому? Для чого? Ти ж кожен день бачив свою дитину. Але дитина не бачила, що ти хрестилася чи хрестився. Чому ти починаєш наказувати, сварити? Ти скажи: Господи, прости мене, бо я побачила свою дитину, яку я до цих пір не бачила. Мене то навчила мама, тато, може бабуся, може дідуся. А чому ж я не навчив своїх дітей хреститися? Як я з ними лягаю спати? Святитель Кирил Єрусалимський говорить, що осіняйте хресним знаменем одежу, яку ви одіваєте, їжу, яку ви вкушаєте, дорогу, якою ви йдете, двері, які ви відкриваєте і хочете вийти. Святитель говорить, осіняйте хресним знаменем, то і все благословляйте, щоб ця дорога була вооружена защитою, силою і животворящого Хреста.